І так, всім привіт, з вами Monol. Е, всім привіт, до речі, гравці Arma три, які в неї грають, і гравці Arma три, які в неї тільки збираються грати. Ось вийшло так, що ви бачите, що починається розпродаж Steam, і ви вирішили, що непогано було б докупити якісь D L C-шки до своєї третьої арми. D L C діляться на два типи. Це обов'язкові, які вже вбудовані в саму гру, але щоб користуватися транспортом чи спорядженням, треба мати D L C, та не обов'язкові. Це D L C, які не загружені в гру, але у вас є можливість їх підключити через лаунчер, якщо ви їх купите, і грати з ними. Але з цими D L C-шками вас не пустить на більшість серверів. Так що, якщо на сервері не потрібне це не обов'язкове D L C, то його треба вимикати. І так, почнемо. Ось це буде мій топ трьох D L C, які обов'язково мають бути у вас на аккаунті. Якщо ви хочете грати з максимальною кількістю гравців на максимально возможних серверах, то вам потрібно D L C Apex. Воно входить в основні D L C, обов'язкові. Обов'язкові D L C — це ті, які вже ну, спорядження вбудоване в гру, але щоб їм користуватись, треба докупити D L C-шку. Ну, якось так. Тут, і, до речі, доволі таки крута кампанія є, яку можна пограти з друзями. Також є крута кампанія, яку можна пограти з друзями в D L C Sahara. Фішка цього D L C, що воно є не обов'язковим, тому його треба вмикати та вимикати в лаунчері, вимикати, якщо на якомусь сервері воно не потрібно, а вмикати, коли воно потрібно. Як казав, тут крутіша кампанія є, така прикольна, в яку можна зіграти з друзями. Також є D L C Contact. Це теж доволі таки круте D L C, я в нього достатньо награв. В принципі, ось ці от три D L C вам в будь-якому випадку знадобляться, тому що кожне з них відкриває ту чи іншу мапу. Тобто, так, в цій грі треба купувати D L C, щоб грати на деяких мапах.